Убити в українцях віру в батьківщину та позбавити надії на визволення. Це головні цілі російської інформаційної окупації на всіх тимчасово захоплених територіях – у Криму, на Херсонщині, Запоріжжі та Донбасі. Поруч із окопами росіяни намагаються вирити інформаційну прірву між окупованими територіями та Україною. Вітання! Я Микола Балабан, а це «Справді» влог Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Сьогодні ми розкажемо вам про те, яку картину світу російська пропаганда малює жителям окупованих територій. Але спершу підпишіться на цей канал, щоб не пропускати нові випуски. Исконно русская земля і «Росія здесь навсегда». Це ключові тези, які пропагандисти активно насаджують українцям, що опинилися в окупації. Росія завішує окуповані території банерами з російськими письменниками, а українських митців називає своїми. РФ завалює міста плакатами із підтасованою історією і зі всіх сил демонструє турботу імперії про нові території. У міста, які знищили окупанти, з Великой і Могучей їдуть каравани російських чиновників та зв'язд. А російські будівельні компанії роздають ключі від нового житла, але лише людям із триколорами в руках.
Когда мне позвонили, что приезжайте получать ордер, я не поверила. Вот тогда я первый раз разрыдалась.
Жити стало краще, жити стало веселіше. На ці забудови беруть працювати і місцевих, а потім розповідають: дивіться, прийшла Росія, то тепер є і житло, і робота. Російські телеканали показують, нібито українці нарешті щасливі.
Нам, мариупольцам, к русским людям привыкать не надо, да. Мы сами русские. Мариуполь русский город.
А ще росіяни люблять влаштовувати показуху із гуманітарними подачками. Везуть їх як з самої Росії, так і з окупованого Криму. Створюють картинку, нібито псевдовизволителі принесли їжу та воду в міста, у яких самі ж і влаштували гуманітарну катастрофу. Люди на межі виживання, тому їм доводиться погоджуватися на таку допомогу і грати роль вдячних на камеру.
Видите, сколько людей, которые нуждаются действительно в этой помощи, потому что в магазинах ничего нет, в аптеках ничего нет.
Картини майбутнього немає, а сьогодення жахливе. Не дивно, що окупанти роблять ставку на ностальгію за совком, паразитують на спогадах старшого покоління за їхньою юністю, згадують про дешеву ковбасу, про те, як нас усі боялися, а також про високі російські цінності. Не те, що в Європі.
Люди начинают думать про то, что Идет возврат к тому, что люди будут жить как коллектив.
Вернуться традиционные.
Нормальные традиционные ценности.
Радянщина – це те, чим марить Путін. Відновити Союз і повернутися в часи молодості. Це нездійсненні мрії диктатора. Звідси і всі ці пам'ятники Леніну, і історії як з кривого дзеркала. Росіяни в окупації продовжують ширити байки про братські народи, але забувають, що братні народи були лише співкамерниками у величезному концтаборі. Вся ця ностальгія схожа на старечий маразм. Адже в 1991 році Україна обрала свій шлях незалежності. І зараз Росія не має жодної привабливої ідеології, яку можна протиставити нашим цінностям свободи та демократії. За радянськими лекалами окупанти намагаються працювати і з українською молоддю. Молоддю, яка ще рік тому могла вільно подорожувати і зростала в модерному демократичному суспільстві.
Президент назвал молодежную политику стратегически важной темой.
Неповнолітні стали об'єктами російської пропагандистської машини. Школи, університети, дитячі табори – всі тепер із російськими програмами. І це цілком стандартний інструмент для Росії. Щойно вони, як окупанти, приходять на нові землі, вони роблять власне навчання. І всі ознаки такого окупантського навчання дуже помітні. Запатріотизований навчальний процес, тільки цензуровані підручники, а ще мілітарні іграшки для дітей, одяг навіть для найменших з піонами та іскандерами, правильні мультики та книжки і, звісно ж, патріотичні табори. Намагаються максимально промити мізки несформованим людям і насадити скрепний світогляд. Молодь намагаються затягнути у загальноросійські активності, організовують поїздки не лише в Росію, а й до окупованого Криму. Там для дітей та підлітків також роблять стерильну російську інформаційну бульбашку.
Сегодня у нас отправилась первая группа на отдых в Артек, это мелитопольцы. Следующая группа — это будет Бердянск. Еще в этом году планируются поездки в Краснодарский край, Тулу.
Більшість молодих людей мріють про те, щоб вирватися з окупованих територій. Саме тому росіяни і депортують українських дітей до країни-агресорки під виглядом оздоровлень. Власне, не поодинокі історії, коли депортовані молоді українці знаходили шляхи вирватися з російських обіймів та повернутися додому. Окупанти знають, що більше вони працюють з молоддю зараз, то простіше їхня пропаганда лягатиме в голови в майбутньому.
Хороші ми і жахливі вони. Богообраний руський народ проти сатаністів. Таке протиставлення працює в Росії. Його ж намагаються застосувати і на окупованих територіях. Людей тримають в інформаційній бульбашці і ліплять страшний образ ворога. У ньому вже перемішалися і Україна, і так званий колективний Захід, і НАТО, ну і, звісно ж, нацисти та фашисти.
8 лет этот Мариуполь несчастный, Мангуш, были форпостом Азова.
Російський телевізор не припиняє розповідати про рабів Заходу, гейропейців, притіснітелів всього руського і православного. Розрахунок простий. Якщо брехню повторити багато разів, то у неї повірять. Російська пропаганда не втомлюється розказувати, як Україна промивала мізки справжнім росіянам настільки довго, що ті почали вважати себе українцями.
Это был город интеллигентный, город богатый и город, который поддался пропаганде очень сильно.
Часом росіяни поширюють фейки, що Україна вчиняє воєнні злочини, палить міста, цілить по цивільній інфраструктурі. А полонені, які повертаються з України в ОРДЛО, нібито зазнали в українському полоні знущань та повертаються хворими. Але із доказами у пропагандистів завжди проблеми. На відміну від численних свідчень про тортури у російському полоні, яких зазнають саме українці, а також постійних обстрілів українських міст і цивільної інфраструктури Росією. У Росії так і немає відповіді, за що вона воює. Відтак образ ворога можна ліпити з будь-кого. Так легше залякати, адже підступні вони є всюди, і в Україні, і на Заході. Але ж як з цим боротися? Якщо ви дивитеся це відео з окупації, пам'ятайте, Росія завжди бреше, коли їй це вигідно. Брехала і про величний совєтський подвиг у Другій світовій, про Чорнобиль, про їх там нет під час окупації Криму. Бреше і зараз. Натомість Україна вистояла, має підтримку партнерів і готує визволення всіх окупованих загарбниками територій. Якщо ж ви маєте зв'язок з родичами та друзями, які перебувають в окупації, розповідайте їм, що дійсно відбувається на підконтрольній Україні території. Навіть історії про вашу рутину – це уже зброя. Як ви прокинулися від російського обстрілу, почитали звернення Генштабу про втрати російських військ, пішли на роботу, зайшли в заповнений продуктами супермаркет, що працює на генераторі. Саме в цих деталях наша незламність. Лише разом ми зможемо перемогти, адже українці знають, як справді.